Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося, що відбувається у вашому житті, що недавно було і що невдовзі буде. Дивитися будемо на колоді Ленорман видавництва «П'ятник». Для початку подивимося, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Для цього знайдемо карту жінки і візьмемо три карти до неї і три карти після неї. Випала карта жінки, беремо три після і три до. Місяць, птахи, конюшина, перехрестя, мітла і коса. Зараз у вас дуже багато думок, які не дають вам спокою. Ці думки можуть бути пов'язані із сварками та скандалами із певними людьми, з якими вже ви припинили стосунки, припинили своє спілкування. Дивимося детальніше, що відбувається, відбувалося і буде відбуватися у вашому житті. Під серцем, на серці, в голові, в ногах, що було, що буде, що давно було, що в майбутньому буде, що недавно відбулося, що незабаром буде. Дивимося, що у вас під серцем і на серці. Під серцем у вас карта лілії. Ця карта може вказувати на ваш духовний розвиток, на розмови із вашим духовним наставником. Також вона може вказувати когось із родичів старшого віку, за якого ви сильно переживаєте. На серці у нас птахи, собака, зірки, лелеки і конюшина. Це розмови із другом про ваші мрії, про ваші надії, про те, що ви хочете змінити своє життя на краще, і зараз у вас є такий шанс. У вас настане світла смуга у житті. В голові у вас вежа, гора і мітла. Це вказує на проблеми та конфліктні ситуації із владою. Також можуть бути проблеми із законами іншої країни, в якій, можливо, ви зараз перебуваєте. Або ж у вас виникли труднощі при оформленні документів на виїзд із країни. Що в ногах? Коса, миші, ведмідь. Це страхи і переживання, які причиняють вам душевний біль. Це переживання за впливового чоловіка, можливо, за батька, який наразі хворіє.
Що було в вашому житті? Ви отримали новини від батьків або ж мали нові можливості. Отримали цінну інформацію, яка допомогла у вирішенні робочих питань. Деякий час ви працювали з дому дистанційно, багато читали та вдосконалювали свої знання. Що буде у вас у майбутньому? На вас чекає благополуччя та фінансова стабільність. Вам можуть підняти заробітну плату. Також у вашому житті може з'явитися чоловік, який допомагатиме вам, стане вашим благодійником. Незважаючи на те, скільки вам зараз років, ви можете вперше серйозно закохатися. Також у вас можуть виникати хвилювання через вагітність або за дитину, якщо вона у вас є. Та ваші хвилювання будуть марними, у вас все буде добре. У вас будуть вигідні перспективи на роботі, а також щасливий шлюб, хороше самопочуття та гарне світле майбутнє. І хто вам що не казав, пам'ятайте, що ви красиві і заслуговуєте на щастя.